У мене буде братик? Автор Дебі Гліорі. Сьогодні у мами маленького совенятка була надзвичайно важлива новина. Вона знесла чудове яйце. А ти знаєш, сказала мама своєму маленькому совенятку, скоро у нас з'явиться ще одне маленьке совенятко. Ні. Вигукнув малюк. Ні, ні, ні. Ні, перепитала мама. Звичайно, ні. Ще голосніше вигукнуло маленьке совенятко. Я твоє маленьке совенятко, і тобі зовсім не потрібен ще один малюк. Мама на хвилинку задумалась. Ах, звісно, вигукнула вона. Справді, між іншим, це яйце якесь надто спокійне для маленького совенятка. Хм, може, це черв'ячок? Черв'ячки, вони такі тихі. До того ж їм потрібно зовсім мало їсти. Ну, наприклад, часом мисочка землі. Це було б, мабуть, чудово, правда? Ой, ні, вигукнуло совенятко. Ні, ні. Черв'яки крутяться, і вони такі слизькі. Не хочу, фу. Мама сова посміхнулась. Ну так, справді, дійсно, це яйце зовсім не крутиться, і воно не слизьке. А може, воно не справжнє, а шоколадне? Напевно, це було б чудово. Ну ні, сказало маленьке совенятко. Шоколадні яйця зовсім не цікаві. І ніколи не знаєш, як з ними гратися. А якщо їх обійняти, то вони обов'язково розтануть. Мама сова доторкнулася до яйця. Так, справді, це яйце надто холодне, щоб бути шоколадним. Спробуй його.
Ой, бідненьке, воно таке холодне. Я знаю, сказала мама. Напевно, всередині сидить маленьке пінгвинятко. Нам потрібно швидко десь знайти йому риби на вечерю. Ні, пропищав малюк. Я не люблю пінгвінів і риби не люблю. Фу, вона така холодна та бридка. Тоді мама погладила яйце і сказала: «Хм, дійсно, я все переплутала. Яйця пінгвінів, звичайно, теплі, а ось яйця крокодилів холодні. Напевно, у нас народиться маленький крокодильчик. А що він буде їсти? Я не знаю». Маленьке совеня задумалось. Ні, прошепотіло воно. Ні, крокодил може з'їсти мене. І він занадто великий. Ну так, сказала мама, але у нас і яйце ось яке велике. Напевно, там слон, закричав малюк. Насправді, це було б чудово. Ми б влаштовували перегони по самим цікавим прискам. О, ні, сказала мама. Ні і ні і ні. Подумай про наше гніздечко. Це була б справжня катастрофа. Ну так, ти права. До того ж, слони не вміють навіть літати. А от дракони вміють. А якщо це яйце дракона? О, Боже, простогнала мама. Ні, ні і ні. Це таке чудове яйце, сказало совенятко. Звичайно, там всередині щось особливе.
А може, там маленька принцеса або пінгві-слонодракон? Кажуть, вони люблять дуже незвичайну їжу. Ну, наприклад, м'яку квасолю в бульбашках або такі липкі патисони. Мені здається, це так бридко та несмачно, простогнав малюк. Мамо, а знаєш що? Сказала совенятко. Такому маленькому совенятку, як я, було б з ним дуже цікаво. Згідна, сказала мама. Але маленькому совенятку було б ще з деким надзвичайно цікаво. І тоді маленьке совенятко обхопило яйце своїми крильцями і ніжно обійняло його. І раптом він почув, як всередині б'ється маленьке сердечко. Тум, тум, тум. Ой, а коли наше яєчко відкриється? Запитало маленьке совенятко. Скоро, відповіла мама. І ти знаєш, мені здається, що там всередині маленьке совенятко. О, але якщо там всередині маленьке совенятко, то тоді я стану великим совенятком. Звісно, відповіла мама, тоді ти станеш моїм великим совенятком, а я буду любити тебе завжди, завжди і призавжди, ніжно відповіла мама і обійняла свого великого совенятка. Ось така добра та чудова історія. Якщо вона вам сподобалась, не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб слухати нові казочки українською. А з вами був канал ДивоСлово.